Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами один з найсмачніших салатів грузинської кухні – ацицилі. Це ароматна страва з баклажанів, овочів та зелені. Якщо ви ще не пробували готувати такий салат, обов'язково залишайтесь зі мною. Буде просто, корисно і неймовірно смачно. І для цього нам знадобляться звичайні продукти, а результат, я впевнена, вас здивує. Тож починаємо готувати.
Для початку нам необхідно підготувати з вами сині. Обрізаємо плодоножки і треба очистити самий баклажан від шкірочки. Підготували ми з вами синенькі, тепер треба їх нарізати нам от такими не дуже товстими слайсами. Баклажани ми з вами підготували, тепер треба нам їх пересипати сіллю, аби з них вийшла лишня гірчинка. Потім через п'ятнадцять-двадцять хвилин ретельно промиємо і будемо з вами жарити їх на пательні. Готуються наші з вами баклажани, ми займемося заправкою. Відправляємо у блендер нашу цибульку, наш часничок, наші горішки, нашу кінзу. Хто не полюбляє кінзу, кидайте зелень, яка вам більше смакує. Хмелі сунелі, коріандр, сіль по смаку теж додаємо, оцет дев'ятипроцентний, бальзамічний уксус одну столову ложечку, три-чотири ложечки водички і гіркий перчик. Так. Закриваємо і пробиваємо все добре погружним блендером. Ось така заправка у нас з вами вийшла. Аромати на всю кухню.
Ось так до золотистого кольору підсмажуємо наші з вами баклажани. Я приміняю завжди олії як мінімум, а ви вже дивіться по своєму смаку. Приготували ми наші з вами баклажани, пережарили їх до золотистої скоринки. Саме через те, що я мінімум використовую олії, баклажани мають присмак такий димка, запечених баклажанів. Тому рекомендую вам скористатися олійкою по мінімуму.
Тепер ми беремо з вами наші підготовлені сині і ось таким чином продоль нариваємо їх. Тому що в перекладі з грузинського ацицилі означає рваний.
Зверху баклажан ми викладаємо з вами заправку, яку ми підготували заздалегідь, і перемішуємо. Ось сьогодні такий салат у нас з вами вийшов. Соковиті овочі, ніжні баклажани і запашна зелень створюють гармонійний смак, який хочеться спробувати в цьому салаті. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатись і до нових кулінарних зустрічей. Всім па-па!